Е, Сьогодні ми проводимо засідання постійної комісії з питань місцевого самоврядування, законності, правопорядку, комунальної власності, природокористування, екології, житлово-комунального господарства та благоустрою. На сьогодні на комісії присутні три члени комісії. У нас є кворум, ми вправі розпочати роботу даної комісії. Хто за, за це, прошу голосувати. Одноголосно. Е, У нас є до порядку денному два питання. Е, то все дуже буде коротко. Про внесення змін і доповнень до, до програми підтримки Збройних сил України на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки. Перше питання.
Значить, е, в зв'язку з тим, що вносяться зміни до бюджету, е, виникла потреба е, внесення змін до програми підтримки Збройних сил України на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки. Е, На попередньому засіданні комісії ви всі чули, що ми передаємо, закупили і передаємо на військові частини не техніки і обладнання на суму один мільйон шістсот двадцять дев'ять тисяч гривень. Тобто фактично на цей рік ці кошти використані.
Все.
Е, пропонуємо е, збільшити розмір е, фінансування даної програми з семи мільйонів до одинадцяти мільйонів, тобто на чотири мільйони плюс, і збільшити в розділі шість. Ми плануємо купити з <clears throat> одного мільйона вісімсот тисяч гривень до п'яти мільйонів вісімсот тисяч гривень, тобто на чотири мільйони гривень. І відповідно в шостому розділі сума теж збільшиться з трьох мільйонів шістсот тисяч гривень до семи мільйонів шістсот тисяч гривень. шістсот тисяч гривень. <clears throat> На сесії після даного питання будуть розглядати зміни до бюджету. Відповідно, ми збільшимо фінансування даної програми на чи мільйон вісімсот, чи мільйон дев'ятсот тисяч гривень. Я зараз подивлюся зміни, я вам уточню.
Ну, ви розумієте, що ми приймаємо програму, ми збільшуємо саму програму, а вже кошти будуть туди, в ту програму закачуватися.
Комісія підтримала.
Ну, і маєте розуміти, що в Україні війна, і першим ділом ми маємо допомагати Збройним, підтримувати Збройні Сили України. І виходячи з цього, ця програма є вкрай необхідною. Хто за те, щоб підтримати внесення змін до доповнення до програми підтримки Збройних сил України на двадцять четвертий двадцять п'ятий рік, прошу голосувати. Одноголосно.
Дякую.
Переходимо до розгляду другого питання про розгляд заяви ФГАЗ про підписання Бучацьким міським головою акту інвентаризації багаторічних насаджень на земельній ділянці площею п'ятдесят два тринадцять чотирнадцять за межами села Озерян. Дане питання розглядалося на попередній комісії. Ми не знали Що таке є багаторічні е, насадження і їхній класифікатор? Тепер ми маємо роз'яснення, нам е, пояснили, е, що відноситься до багаторічних е, насаджень. Ну, е, яблуні і фруктові дерева це є також багаторічними насадженнями.
Я зачитаю пункти цього акту.
Так.
Е, Перший пункт – рік закладки дві тисячі двадцять перший. Дані відповідно робочого проекту створення насаджень плодових культур на площі шістдесят три п'ятнадцять О В ГАЦ Тернопільської області. Перший, четвертий том. Е, Другий пункт – вид насаджень культура яблуня е, на основі робочого проекту створення насаджень пл- е, насаджень плодових культур. Третій пункт – балансова вартість багаторічних насаджень на дату закладання становить е, сто тисяч сімсот десять гривень дев'яносто копійок. Е, Четверте, балансова вартість багаторічних насаджень на початок звітного періоду п'ятдесят дев'ять мільйонів сімсот п'ять тисяч шістсот двадцять дві гривні нуль шість копійок. С- <clears throat> Так, і насто- дані про договір оренди землі, договір оренди діючий від одинадцятого нуль п'ятого дві тисячі дев'ятнадцятого року, строк дії договору десять років. Договір діє на даний час.
Ну, тут я думаю, що питань немає ніяких, ми все зрозуміли. Хто за те, щоб підтримати розгляд заяви ФЕ ГАЦ про підписання Бучацьким міським головою акту інвентаризації багаторічних насаджень на земельній ділянці площею п'ятдесят два тринадцять чотирнадцять за межами села Озерян, прошу голосувати. Одноголосно. На цьому засідання комісії закрите.